Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Скоро індексація пенсій. Дуже багато людей пишуть в коментарях: от як ви вважаєте, що буде далі, чи щось зміниться, чи добавлять, бо то обіцяють добавити і так далі. Дивіться, оці заголовки різних блогерів, що ой, там добавлять, да буде багато, да там вже все, пенсія буде космос. Це все, вибачте, херня. Нічого багато не добавлять. Все, як було останні двадцять років, ось приблизно зараз все це так і відбувається. Знову добавлять по сто, по двісті гривень і все. От переважаючи, переважаючій кількості пенсіонерів так і буде. Я не говорю зараз там про суддів і так далі, в них там своя система, вони там собі нормально начисляють і все в них добре. Кардинально нічого не зміниться. Сьогодні хочу поговорити про те, що про оцю нову пенсійну реформу, яку просто там космос вже кажуть, все там зміниться, і так нічого не зміниться. І хочу поговорити про те, от що відбувається зараз, і про те, якою має бути насправді пенсійна система. Бо дуже багато, знаєте, от пишуть, а що ви пропонуєте, бо ви тільки критикуєте і так далі. Сьогодні про це теж поговоримо. Отож, нова пенсійна реформа, вона нічого не дасть. Вже багато разів я казала про це і повторюю знову, зразу в раз одне і те саме. Нічого не дасть. Зараз ще раз поясню свою точку зору, але все, що нам зараз обіцяють наші можновладці, це все просто популізм, що ось все зміниться, кардинально, нічого не зміниться. Ще я розкажу, як я бачу пенсійну систему, нормальну пенсійну систему, і наведу приклад, який вже існує в світі. Тобто не треба вигадувати велосипед, який вже їздить і все добре, знаєте, от не, не, не треба вигадувати там п'яте колесо і так далі в машині. Е, про нормальну пенсійну реформу, яку можна прийняти, але цим просто ніхто не хоче займатися. Підписуйтесь на канал, пенсійні теми в нас дуже часто і розказуємо так, як є, знаєте, не, не прикрашаючи, а так, як є насправді. Отож, давайте з вами проаналізуємо, що відбувалося з пенсійною системою, ну, на протязі останні двадцять років. Перше, до цього питання повертаються, коли це треба політикам, так? Перед виборами, наприклад. Або коли росте інфляція, і вони беруть, індексують пенсію, ну, дуже трошечки, там сто, двісті, триста гривень, ось так. От і все. От і всі зміни, які відбувалися з пенсійною системою. Ще додали, звичайно, роки по стажу і так далі, щоб люди взагалі не могли вийти на пенсію, або виходили вже шістдесят, шістдесят п'ять і так далі. Тобто, ну, все для людей. Ніхто не намагався змінити пенсійну систему, а головне покращити, щоб люди отримували більше.
Як відбувається у нас відрахування? Поки людина працює, вона платить відрахування. Але це не відрахування собі на пенсію. Це людина платить нинішнім пенсіонерам. Платить відрахування, щоб забезпечувати нинішніх пенсіонерів. А коли ця людина стає пенсіонером, то тоді працюючі українці на той момент вже будуть платити відрахування, щоб забезпечити її пенсію цій людині. Такий пенсійний круговорот, назвемо це так. Було б логічно, щоб ті відрахування, які людина платить, вона їх і отримувала, коли вийде на пенсію. Але ні, в нас ця система так не працює. Але хочуть зробити нову пенсійну реформу, накопичувальну. Вже не раз сказала, що її не можна проводити під час війни. Це треба робити, коли нормально працює економіка. Що нам кажуть зараз можновладці? А давайте зробимо нову реформу. Нічого, що війна, нічого, що економіка ледь працює. Давайте зробимо накопичувальну пенсійну систему, де ваші відрахування будуть ваші. Іначе все добре. Тільки от люди не вірять, бо де гарантії? Де гарантії, що з вашими грошима все буде добре, поки людина вийде на пенсію? сім з половиною мільйонів українців виїхали. Ось це і стало проблемою, бо виїхали працездатні люди, які забезпечували пенсіонерів відрахуваннями в бюджет, пенсійний бюджет. І ті, хто зараз пропонують нову реформу і кажуть, що все буде добре, все буде добре, ця реформа все змі... не змінить, не змінить. Так от ці люди, які зараз кажуть, що все змінить, це просто популісти. Це популізм, чистої води популізм. Тепер про ідеальну пенсійну систему. Кому це буде цікаво, будь ласка, вивчайте. Дуже багато є в інтернеті інформації. Вивчайте пенсійну систему Гонконгу. Кому цікаво, читайте більш подробно. Тут, знаєте, не треба вигадувати велосипед, третє колесо йому або п'яте в машині. Вже давно вигадали нормальну пенсійну систему, і яка дуже добре працює. Там всі відрахування, які людина платить на протязі свого працездатного віку, поки працює, всі відрахування – це її гроші. Все, що людина напрацювала, це все її. Коли людині шістдесят п'ять років, а всі ці гроші або можна забрати відразу, можна забрати потім. Якщо не платив відрахування, діє соцдопомога після шістдесяти п'яти. Треба буде пройти перевірку на дохідність, а, там активи і так далі. Думаю, що перевірки там серйозні. І можна буде отримувати п'ятсот двадцять доларів в місяць. Є допомога для дуже бідних. Після сімдесяти років це може бути двісті доларів без будь-яких перевірок.
Є ще і інші допомоги, наприклад, там допомога житлом і так далі. Тобто соці... соціалка там, соціальна політика працює на високому рівні. І головне, якщо людина робила відрахування, платила все своє життя, і сталося так, що після шістдесяти п'яти людина померла, її гроші нікуди не зникають. Держава їх не забирає собі, а ці гроші дістаються дітям пенсіонера або там, кого вкаже пенсіонер. Тобто, думаю, що там все це підписується, все це підготовлюється, тобто, щоб якщо раптом щось сталося, щоб знали, кому віддавати ці гроші. Тепер питання. Куди йдуть гроші в Україні пенсіонера, який платив відрахування, але помер? Помер після шістдесяти п'яти. Куди йдуть ці гроші в Україні? Я думаю, ви всі знаєте відповідь на це питання. Знаєте, дуже сподіваюся, що колись і в нас буде така пенсійна система, як в Гонконгу, або хоча б в розвинутих європейських країнах. Дуже хочеться, щоб пенсіонери отримували гідну пенсію. Гідну пенсію. В нас дуже працьовиті люди. Дуже хотілося б, щоб вони отримували гідну пенсію і не виживали на пенсію, а жили і відпочивали. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.